Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні мова піде про оформлення інвалідності в Іспанії у 2024 році. У нас, наприклад, деякі моменти змінилися по зрівнянню з тим, що було раніше. Я зараз проходжу певні випробування, є певні проблеми сімейні, та, які треба зараз переживати. І це не так все просто, да? І я думаю, що ви бачите по моїм останнім відео, що навіть по мені помітно, да, що трошки щось не так. Але ви знаєте, що я зрозумів? Що навіть коли ти переживаєш щось погане і тобі дуже важко, от що це за дуже багато років я зрозумів таку річ, що в цей момент треба комусь допомагати, кому хто не може собі допомогти. Як тільки ти це розумієш, от ви уявляєте, мені телефонують там декілька днів назад, телефонують з приймаючої організації і кажуть: Макс, а ти можеш там допомогти людині, з якою треба сходити в лікарню, і вона взагалі там іспанською не говорить, і треба там перевезти. Там лікарня у тебе поруч, сходи, будь ласка. Я кажу: добре, окей, все, я піду, але це аж на липень. А потім ця вже людина мені телефонує і каже: а тут така ситуація, ви могли б зі мною іще сьогодні сходити в МСЕК, типу аналогом МСЕКу нашого українського, і зробити там певні, перекласти, допомогти мені. Зараз знаходжусь на Каджі Хапон. Це у нас такий центр, бачите? Ось тут оформлюється інвалідність. Я вам дуже багато говорив про це. От сьогодні я зустрічаюсь з паном Андрієм. Він приїхав з України і зараз знаходиться тут в Севільї на програмі.
Добрый день.
І от я вам розповідав вже, як робити інвалідність, а зараз я от запитаю у пана Андрія, як це робилося от, реально на практиці, що відбувалося. Розкажіть, будь ласка, пару слів, ну якби, як вас направили вже сюди. Оце аналог нашого МСЕК, щоб ви розуміли. І тут вже буде вирішуватись, скільки процентів інвалідності нададуть пану Андрію.
Мне очень большую помощь оказал мой социальный работник Вики. Я ей очень за это благодарен. Она узнала все возможности, какие у меня есть в моем положении, и помогла собрать мне все медицинские документы, какие были. В Испании я уже два года, мне здесь сделали операцию по онкологии. И
А давно робили операцію?
7 месяцев назад.
7 місяців. І скільки ви чекали операцію?
Они мне назначили быстро по референсу.
Ага, і ну, от, наприклад, ви наприклад, там 20 числа ви прийшли, і якого числа відбулася операція?
Где-то меньше месяца ждал.
Менше місяця. Ну да, тому що онкологія, да?
Да. Да.
Зрозуміло, добре. І
Потом меня направили, у меня два органа онкологические, меня направили на облучение. Месяц меня облучали, 24 сеанса. И вот после того, как закончилось облучение, мой социальный работник предложил мне попробовать сделать инвалидность в Испании. Это мне в дальнейшем поможет здесь как-то просуществовать, потому что я ограничен в своих действиях, мне очень трудно в моем положении найти работу. И мне очень помогает мой социальный работник.
це ви в Сіарі знаходитесь, да, на програмі.
Да.
Бачите, так само було і у мене. Мені інвалідність оформляв мій соціальний працівник. Чим великий плюс програми, це тим, що тут працівники соціальні, вони дуже багато за тебе роблять, того, що ти сам би не зробив. Добре, а які документи ви надавали, от, наприклад, щоб попасти сюди вже на комісію?
Все медицинские документы и фотокопии документов с Украины. Инвалидская, пенсионная, вот такое вот.
Ага, а інвалідське ви перекладали чи ні? Чи просто надали, яке було?
Мой социальный работник сказала, что она переведет.
А просто переклали, да?
Да.
Тобто не апостолювали, а просто переклали.
Да.
Добре, і скільки часу ви чекали оцієї сіти сюди?
Сюда, наверное, месяца 2 или 3.
Місяці два-три. А я чекав сіти сюди майже рік.
Долго.
Тобто, але так як у пана Андрія ситуація достатньо ургентна, то йому треба швидко це вирішувати, і у вас програма закінчується, так?
Да.
От, і вам треба якось тут вже вирішувати далі з інвалідністю і з допомогою. Тобто тому йому назначили швидше. Добре, ми зараз проходимо і будемо дивитися, що там далі буде.
На титульном листе.
Ось ми зараз достаємо документ. Ага, тут є запрошення на цю сіту.
Да.
Ага, і зараз ми підемо дивитися. Зараз заходимо на ресепшн. Бачите, тут люди зібралися в чергу. Зараз будемо оформлювати. Так, ну на ресепшені взяли саме запрошення, так? От, і взяли NIE. І от зараз направили в цей кабінет, нас мають позвати, і ми йдемо на співбесіду. І тут буде вирішувати, що буде робитись далі. Так, ну що, значить, ми щойно Побували у спеціаліста, у типу як соціального спеціаліста. Значить, вона заповнила всі документи, запитувала там, де ти живеш, все запитувала, яка пенсія в Україні. Дуже була здивована, що 80 євро пенсія. Вона питає, в день 80? Я кажу, в місяць. В общем, коротше, все пройшли, вона записала все. Чи є, наприклад, вона навіть запитувала, чи є відносини з дружиною в Україні. О, тобто, ну, дуже такі питання мені здались трохи дивними, але для них це важливо. О, для них важливо, як він купляє їжу, за що він купляє, де хто йому допомагає. Ну, тобто вони про це продумують. От, значить, ну і далі нас чекає медик, ми йдемо до медика, і вже медик буде дивитися, ну, як вже фізично, да, і потім ми будемо чекати карту. Все, закінчили ми процедуру з паном Андрієм, щойно вийшли, у нас було дві зустрічі. Ну, перше підійшли до мострадора, до ресепшена, значить, взяли нас, ну, сказали, в який кабінет нам іти. Потім ми пішли до соціального працівника. Це перша зустріч, яка мала відбутися. Соціального працівника. Значить, соціальний працівник, ну, типу, всі соціальні питання вирішував так і розглядав, що можна зробити в такій ситуації, в якій знаходиться пан Андрій. І третє, ми підійшли, вже була зустріч із медиком. Медик перевіряв там, ну, ноги, все, коротше, перевіряв, як він рухається, як пальці зжимаються, все, все, все. От. Проходить зараз, він каже, що зараз буде проходити ревізія його медичної виписки, оце все, що потрібно для цього. От. І потім вже вони десь приблизно через місяць, що мене порадувало, що через місяць приблизно вишлють вже карту. Вже карту. Ну, типу, вони кажуть, що вийшли рішення, solicitud, да? Тобто рішення ж може бути позитивним, а може бути і ні. Але із того, що я почув, що вони вишлють карту, і там уже буде вказано результат, буде вказано, скільки процентів він отримає інвалідності. Що ви скажете, пане Андрій, як була процедура і що ви порадите людям, як робити в такій ситуації?
Ну, людям я посоветую не опускать руки, и надо стучаться во все двери, кто стучится, тому откроют, и все можно сделать, главное заниматься. Здесь люди хорошие, и быть честными с ними, и они всегда помогут.
Нехай вам щастить, нехай все буде добре.
Спасибо.